Під час цього поєдинку вам точно не захочеться бути ближче до рингу, точніше, точно захочеться бути ближче до рингу, щоб все-все побачити.
А ось зараз.
Швидкість ударів хлопці гарантують на 100%. Боксер збірної України Максим Молодан дебютує у професіональному боксі. Тільки замислитися, яка величезна відповідальність зараз на його плечах. А його суперник Дмитро Клочко докладе максимум зусиль, аби завадити Максиму відкрити свій рекорд перемогою. Отже, запрошуємо на ринг. Категорія до 71 кілограму. Червоний кут. Представник міста Одеса. Йому 23 роки. Дебют на професіональному ринзі. Максим Молодан! Дуже схоже на прізвище відомих в Україні боксерів, але там лише одна літера інша. Втім, хто зна, можливо, це майбутній чемпіон світу. А поки що лише претендент на перемогу у цьому поєдинку. Зустрічайте, Дмитро Клочко! Отже, Дмитро Клочко, місто Жашків. Вагова категорія до 71 кілограму.
Мне кажется, это будет не менее яркий бой.
Слухай, ну я скажу чесно, я не заходив на сторінку будь-якої з соціальних мереж на Клочко Дмитра. Ось, але я зайшов на сторінку Макса Молодана, і мені цього вистачило.
П'ята пара цього вечора, благодійного вечора професіонального боксу. Друзі, нагадаю, що в нас працює фотозона, біля якої ви можете зробити дуже класні світлини. Не забувайте відзначати і компанію 12 Promotion. А просто зараз категорія до 71 кілограма. Максим Молодан, Одеса, проти Дмитра Клочка, місто Жашків.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормально все зі звуком.
Отже, перший раунд.
Видим, что Молодан уверен. Низко держит руки.
Дивиться, виглядає, да, звикає. Звикає до відстані.
Да, идет пристрелка.
Очень аккуратно начинают боксеры. Максим Молодан в центре ринга. Поджимает канатом соперника.
Слухай, ну вони прям дуже відрізняються, да, з попереднім боєм. Хоча вага майже одна і та сама. Ну, типу 5 кілограмів різниця, да? Подивись, просто різний стиль того, як боксують хлопці.
Несмотря на весовую категорию, удары быстрые.
Да, і знаєш, таке відчуття, що дивляться, звикають один до одного, вишукують. І знаєш, найголовніше в порівнянні з попереднім боєм це те, що вони не намагаються вкласти там в кожен удар і, як би так сказати, знаєш, як на дистанції там марафонській, якщо ми кажемо про біг, то потрібно там кожен кілометр бігти з однаковою швидкістю. Так ось тут так само, мені здається, вони розтягують сили на 4 раунди, щоб в кожному раунді працювати однаково.
Меняет стойки Максим Молодан.
Починаються нормальні атаки. Так, ну я так розумію, судячи по стилю боксу, що якщо ніхто нічого не пропустить, то раунді в третьому, да, ми почнемо бачити таку дуже-дуже активну бійку.
Думаю, да. По печенке нормально дал.
Да, по печінці один залетів, а перед цим влучив в голову. Кінець першого раунду.
Отже, позаду перший раунд нашого п'ятого поєдинку. Максим Молодан, Одеса, Красний Кут та Дмитро Клочко, місто Жашків, Синій Кут. Доволі такий спокійний поєдинок, якщо його порівнювати з попереднім.
Що скажеш? Хто взяв раунд?
Але я думаю, що саме час підтримати обох боксерів, друзі, вашими оплесками.
Первый раунд, как по мне... Первый раунд, как по мне, полная...
Їм дуже потрібна ваша підтримка.
Ну, по мне, забрал красный.
Як, власне, буде важлива ваша підтримка під час наступних аукціонів. Готуйте свої гроші. У нас ще є кілька дуже цікавих лотів.
Я, коротше, все зрозумів. Тимур починає вмикатися паралельно з боями і боксерами саме в них. Як тільки активнішають боксери, то і Тимур починає швидко і гучно щось казати. Але нічого, для Тимура це вперше
Вагова категорія до 71 кг. Максим Молодан, Одеса, Дмитро Клочко, Жашків.
робота з мікрофоном і взагалі казати щось на загал.
Другий раунд.
Але зато Тимур нормально б'ється. Другий раунд починається. Молодан Максим проти Клочко Дмитра.
Пока наблюдаем полное доминирование боксера красного угла. Он постоянно висит на своем сопернике.
Слухай, ну прямо зараз були дуже потужні удари. Ти що скажеш?
Да, особенно по корпусу. Ой.
Ну вони майже всі через руку, да? Ой, подивись, подивись.
Хорошо попал.
Як ти казав, пічонка. Трохи потрібно відпочити.
Печеночка зашла.
Як ти думаєш, встане?
Я думаю, нет.
Да, ти правий. Кінець.
Очень тяжелый удар.
Кінець п'ятого бою нашого головного карду. Я нагадаю, що в нас сьогодні буде 8 боїв. І зупиняє рефері і перемагає Молодан Максим. Наступний бій буде дуже-дуже потужний. Ми з Тимуром знаємо особисто одного з бійців, це Волін Владислав. Він теж тренується у боксерському клубі 12 унцій. Я постійно задалбую його, коли приходжу на тренування, кажу, щоб він зі мною постояв. Ну і він вже ж типу грається, але інколи дає себе побити. Це буває, скажу чесно, дуже рідко.
В ответку тоже может настрелить.
Скільки, якщо я не помиляюсь, він вчора на зважуванні важив 108 кілограмів.
Отже, друзі, у цьому поєдинку
Да.
Слухаємо.
нокаутом на 60-й секунді другого раунду перемогу здобув дебютант професіонального рингу з міста Одеса Максим Молодан!
Максим Молодан, Максим молодець.
Друзі, Максим Молодан має кілька слів у цей день, День міста. Будь ласка.
В першу чергу хочу подякувати організаторам турніру за те, що маю змогу тут боксувати. І також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять країну, боронять нас. Слава Україні!
Дякую, Максиме. Бажаємо тобі наступних перемог на професіональному ринзі. А ми